Ти уявляєш, чи можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я? Я навіть не думав про таке. А вже ж ні. Ти ж не жінка. Ти наче хороший. Головна проблема це безпека. Це життя або смерть. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця? Что ты сказала? <Слышка> Сюда, кит, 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 кит. Да, помочь пожалуйста. Сюда, китю котюня. Сюда, котюк, котюня. Це під контролем. Ні. Може, я збрехала? Ти ж сама цього просила, так? <плес> І як мені могло так пощастити? I know it is.